Цінності Заходу важливі, але не менш важливий і реалізм. Колонку з такою назвою написав для видання The Economist президент Фінляндії Александр Стубб. До речі, Фінляндія дуже допомагає Україні. Вони з початку повномасштабного вторгнення виділили нам більше трьох мільярдів євро. І це і військова допомога, і гуманітарна, і в різних форматах, і дуже системна, послідовна підтримка України, і дуже сильна антиросійська позиція Олександра Стубба, президента Фінляндії. І, до речі, він мене цією колонкою просто вразив, тому що він показує, ну, такий системний, глибокий підхід і проявляє себе як дуже яскравий інтелектуал. І якщо такі речі, вони доволі очікувані, скажімо, від лідерів великих європейських країн, від лідерів там Сполучених Штатів Америки, да, ми би не були здивовані, побачивши від них певні геополітичні розрахунки, концепції, конструкти, які вони пропонують, то від очільника Фінляндії побачити такий рівень мислення, такий рівень пропозицій, це дуже і дуже цікаво. І, до речі, те, про що він говорить, воно дуже сильно перетинається з концепцією олігонів. Я записував про це відео, це термін, який активно використовують К'єлл Нордстром і Пер Шлінгман в своїй книзі «Імпульс». До речі, ми цю книгу про глобальні тренди переклали українською, і за підтримки Інтерпайп та Академії КМЕФ вона в безкоштовному режимі доступна в електронній версії. Я поділюся лінком під цим відео. Так от, про що каже Олександр Стубб? Він каже, що в міжнародних відносинах бувають моменти, коли ми розуміємо, що світ змінюється, але ще не знаємо, як саме. Це ті моменти, в які одна епоха вже вмирає, а нова ще не народилась. І ми переживаємо зараз один з таких моментів. Епоха після холодної війни закінчилася. Вона закінчилася агресивною війною Росії проти України. І те, що повинно було нас об'єднати – торгівля, технології, енергетика, інформація, валюта – тепер нас роз'єднує, каже Стубб. Взаємозалежність не призвела автоматично до миру. Ринкова економіка не означає вільну торгівлю. Свобода не завжди означала ліберальну демократію. Захід виграв холодну війну, але не зміг переконати решту світу прийняти ті цінності, які він вважає універсальними. Багато в чому для нашого покоління це еквівалент моменту тисяча дев'ятсот вісімнадцятого або тисяча дев'ятсот сорок п'ятого чи тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого років.
Наступні кілька років, ймовірно, визначать світовий порядок, баланс і динаміку на решту століття, або принаймні на десятиліття наперед, каже президент Фінляндії. Ми можемо помилитися, як це сталося після Першої світової війни, коли Ліга націй не змогла стримати конкуренцію великих держав, і ми опинились втягнуті в нову світову війну. Або ж ми можемо зробити все більш-менш правильно, як це сталося після Другої світової війни із створенням Організації Об'єднаних Націй. Зрештою, це допомогло зберегти мир між двома наддержавами часів Холодної війни – Америкою та Радянським Союзом. Хоча в той же час багато країн Східної Європи заплатили жахливу ціну через радянські репресії та окупації. Крім того, маріонеткові та громадянські війни, що велися під приводом ідеології холодної війни, забрали мільйони життів в Африці, Азії та інших регіонах. Багато хто, я в тому числі, вірив, каже Олександр Стубб, що кінець холодної війни означатиме кінець історії. Пам'ятаєте Фукуяму? Що більшість з приблизно двохсот національних держав світу будуть тяжіти до відкритих, демократичних і вільних суспільств. Але цього не сталося, каже він. Прийняття реальності є гарною відправною точкою для вироблення політики. Епоха західного домінування, якою ми знали її, закінчилася. Питання в тому, як буде розподілена глобальна влада в майбутньому. Ми є свідками перерозподілу балансу між трьома сферами влади – між глобальним Заходом, глобальним Сходом і глобальним Півднем. Глобальний Захід охоплює приблизно п'ятдесят держав, переважно в Північній Америці та Європі, а також Японію, Південну Корею, Австралію та Нову Зеландію. Що дуже цікаво, що ця концепція, яку описує Олександр Стубб, вона перетинається з ідеєю олігонів. І пам'ятаєте, ми з вами говорили про західний олігон, от зараз він говорить про нього. Тобто, що таке олігон? Це група країн, які себе ідентифікують спільно через спільні інтереси і через спільну таку синхронізацію на міжнародній арені. Вони можуть голосувати схожим чином в Організації Об'єднаних Націй, вони можуть співпрацювати, незважаючи на те, що вони можуть не входити навіть в одні організації. Та? Тобто тут мова не про формальне членство в певній організації, хоча це теж дуже важливо, ця інституційна рамка і основа, а про реальну фактичну синхронізацію через спільні інтереси і через певні спільні дії. Так от, ці країни, вони є більш-менш демократичними, підкреслює Олександр Стубб, і фактично більш згуртованими, ніж будь-коли з часів Холодної війни. Вони хочуть зберегти нинішній світовий порядок, тому що вони створили інституції та правила, які його і підтримують. Але багато в чому ці інституції вже не відповідають геополітичним реаліям сьогоднішнього дня. Глобальний Схід Складається з двадцяти п'яти країн на чолі з Китаєм. І це те, що Нордстром та Шлінгман називають китайським олігоном. До його послідовників належать Росія, Іран та група країн, які, як правило, голосують разом з ними в ООН. До речі, в окремому відео я розкажу вам про аналітику таких голосувань, яку зробили McKinsey. Це дуже цікава історія. Так от ця група, цей глобальний схід, вони мають сильну авторитарну спрямованість і вони хочуть бачити, як Заходу підрізають крила. Члени цієї групи прагнуть світового порядку, який би більш відповідав їхнім власним системам управління. Третя група – Глобальний Південь – це група приблизно з ста двадцяти п'яти країн. Вона сама численна і природна, ну, є таким спрощенням об'єднувати їх в одну групу через їх різноманітність. Але менше з тим, вона включає і демократичні, і більш авторитарні держави з трьох різних континентів. Такі країни, як Індія, Саудівська Аравія, Нігерія, Південна Африка, Бразилія зарекомендували себе як держави, що перебувають у стані гойдалки в умовах мінливого балансу сил. Хоча такий поділ на трикутник сили є надмірним спрощенням, каже Стубб, він допомагає проілюструвати, як змінюється світ. Демографія, технології та природні ресурси є рушійними силами цих змін. Захід і Схід борються за серця і уми Півдня, наголошує президент Фінляндії. Причина проста. Вони розуміють, що саме Південь визначатиме напрям нового світового порядку. Було би помилкою Заходу думати, що Південь буде тяжіти до нього тільки через цінності або силу свободи і демократії. Схід так само помилявся б, якби думав, що великі інфраструктурні проекти та пряме фінансування забезпечать йому повний вплив на Півдні. Зрештою, йдеться і про цінності, і про інтереси. Південь буде обирати, і він буде вибирати, тому що він може це робити. Заходу потрібно почати думати про глобальну систему, в якій і правила, і норми не просто приймаються, а створюються в тому числі півднем. Наприклад, історичною аномалією є те, що жодна країна Африки, Латинської Америки чи Азії, окрім Китаю, не має постійного місця в Раді безпеки ООН. Якщо Захід хоче переконати країни Півдня підтримувати міжнародні інституції та правила, то він повинен надати цим країнам право голосу там, де це має значення. І Стубб наводить докази на користь от такого ціннісного реалізму, який він пропонує. Він каже, у Заходу є вибір. Він може продовжувати вірити в ілюзію, що може залишатись домінуючим, як це було протягом століть. Або ж він може прийняти реалії зміни, почати поводитися відповідно, особливо щодо Півдня.
Щоб завоювати довіру Півдня, Захід повинен прийняти те, що Стубб каже, те, що я називаю ціннісним реалізмом. З одного боку, він повинен спиратись на цінності, які він сповідував протягом десятиліть, такі як демократія, права людини, міжнародні інститути. З іншого боку, він повинен зрозуміти, що глобальні виклики, такі як зміна клімату, імміграція та економічний розвиток, не можуть бути вирішені лише з державами-однодумцями. Йдеться не про те, щоби поступитися своїми цінностями, а про усвідомлення того, що, щоби досягати прогресу, потрібно поступитись деякими своїми інтересами. Водночас йдеться про повагу до цінностей та інтересів інших в інтересах глобального співробітництва. Зовнішня політика – це ціннісні судження, змішані з інтересами. Чи продаєте ви зброю авторитарній країні, яка бореться з тероризмом? Чи купуєте ви зброю, яка має вирішальне значення для вашої безпеки, України, яка веде незаконну війну? Чи надаєте ви допомогу в розвитку країни, яка ув'язнює гомосексуалістів? Захід часто звинувачують у подвійних стандартах. Міністр закордонних справ Індії Джайшанкар дав нам достатньо їжі для роздумів, каже Олександр Стубб, зазначивши, що Європа повинна вирости з мислення, що проблеми Європи – це проблеми світу, але проблеми світу – це не проблеми Європи. Дійсно, можливо, Захід тільки виграє від того, що матиме справа з рештою світу на рівних. Країни Півдня не хочуть робити вибір між демократією і автократією, між Заходом і Сходом. Вони керуються власними інтересами і прагнуть відносин рівності та взаємної поваги. Одна з причин, чому Схід є більш переконливим партнером для Півдня, пов'язана з систематичними інфраструктурними, фінансовими та розвитковими програмами, які Китай розгорнув по всьому світу. Ця стратегія була успішною, хоча й не бездоганною. І тут ми пригадуємо паралелі з планом Маршала, який Сполучені Штати Америки робили по відношенню до Європи після Другої світової війни. Я записував про це декілька відео. Стубб продовжує, реалізм, заснований на цінностях, є гарною відправною точкою, якщо Захід хоче більше приваблювати Південь. Але це повинно поєднуватися з наданням повноважень Півдню. Іншими словами, реальної влади в міжнародних інституціях, які мають забезпечити основу для багатостороннього економічного і політичного співробітництва. Невизначеність є частиною міжнародних відносин. Головне зрозуміти, чому взагалі відбуваються зміни і як на них реагувати. Якщо Захід повернеться до своїх старих методів прямого чи непрямого домінування або відвертої зарозумілості, то він програє битву, каже Стубб. Якщо ж він зрозуміє, що Південь буде важливою частиною наступного світового порядку, то, можливо, йому вдасться створити альянси, засновані як на цінностях, так і на інтересах, які зможуть вирішити глобальні великі проблеми.
Реалізм, заснований на цінностях, дасть йому достатньо зовнішньополітичного простору, щоби вижити і стати успішними в цій новій ері, каже президент Фінляндії Олександр Стубб. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте, будь ласка, підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок і підтримати мене на Patreon. Дякую.